Вгамуйся і пізнай, що я Бог. Більшість християн знайомі з цим велінням, але набагато менше з них ставляться до нього з належною пошаною. І якщо сприйматимуть його з усією серйозністю, то благословення, як ріки води живої, з нутра їхнього потечуть. Коли вірні вгамовуються і зосереджуються на мені й моєму слові, то їхнє сприйняття Бога розширюється, а важливість їхніх бід зменшується. Я дуже хочу, аби ти, люба, отримала ці благословення. Побудь, побудь зі мною. Коли ти відпочиваєш у моїй присутності, я розплутаю твої думки, допомагаю тобі поглянути на все з погляду Святого Письма. Пам'ятай, слово моє – світильник перед ногами у тебе, світло на твоїй стежці. Біблійне мислення осяває стежку перед тобою, аби ти могла знайти свій шлях. Надзвичайно важливо не тільки знати, що я Бог, а також, що я створив тебе, і ти мені належиш. Ти вівця мого пасовиська. Вівці багато чого не розуміють з того, що їхній пастир для них робить, але вони все одно йдуть за ним. А оскільки ти моя вівця, то твоя справа мені вірити і йти туди, куди я тебе веду.